Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Я вітаю всіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І в першій частині ми поговоримо про, по-перше, візит Володимира Зеленського, його вже, можна сказати, результати до Японії на саміт Великої Сімки. Ну і так само ми тримаємо у фокусі уваги події на Бахмутському напрямку. Я нагадаю, російська сторона відрапортувала про взяття міста, українська сторона стверджує про те, що бої на околицях міста усе ще тривають. Ми зосередимося на політичному аспекті цього питання. До нашого ефіру доєднується Володимир Фесенко, політолог. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Я, як вже сказала, хотіла би з вами поговорити про Бахмут. Ми, безумовно, не будемо торкатися військової частини, але ось я бачу, що російські телеканали рапортують про взяття Бахмута як про таку доленосну історичну подію і ледь не порівнюють захоплення Бахмута із захопленням Берліна і рапортують про те, що, от, мовляв, тепер то відкриваються двері до Слов'янська, Краматорська і навіть Дніпро згадують, хоча Дніпро від Бахмута двісті кілометрів. Ну і взагалі виглядає так, так, що Кремль намагається подати захоплення міста як таку історичну перемогу. І що далі? Чи допоможе це їм? Кому це їм? Це розпорядження Путіна таке було? Чи він намагається якось тепер продавати Бахмут своїй, своїй аудиторії? Чи що це взагалі ось таке?
Безумовно, от вся ця е, риторика перемоги, е, весь цей пропагандистський бум, він пов'язаний з тим, що інших перемог немає. Е, Бахмут хотіли взяти на дев'яте травня, щоб Путін про це переможно звітував е, з трибуни на параду. Цього не сталося. Е, і зараз е, Бахмут повністю не взятий. Про це говорить командування українських збройних сил. Бої продовжуються. Причому навіть російські джерела визнають. Зараз, ну, от, є дві протилежні тактики. Росіяни заради саме от цих пропагандистських звітів акцентують увагу на тому, що взяли Бахмут, а українські війська, навпаки, вона, вони зараз зосереджені не стільки на обороні Бахмуту, хоча вона ще продовжується, і деякі ділянки міста, вони зараз під контролем України, і там бої продовжуються. Але головне – оточення міста. І з півночі, і з півдня, Є просування українських військ. І, до речі, про ризики оточення говорять навіть російські джерела. От що показово, от є така бравурна, бравурна риторика пропагандистських ЗМІ, а от е, телеграм-канали е, російські е, лояльні Кремлю або просто прокремлівські, і навіть представники партії війни, особливо ті, хто е, безпосередньо знаходиться в зоні бойових дій або знає інформацію, вони не так бравурно налаштовані, не про який подальший наступ не йдеться. До речі, Пригожин про це сказав. Пригожин, навпаки, хоче відвести війська свої, свою Ч В К з Бахмуту. І він прозвітував, от для нього ж це була така особиста перемога. Треба ж було звернути увагу Путіна на себе. Ну і в черговий раз підколоти Шойгу. Але він не хоче воювати далі. Ну і також звернув увагу, от коли це сталося. Російські ЗМІ почали розповсюджувати цю інформацію про нібито перемогу під час саміту Великої Сімки в Японії. Якраз коли було оголошено про політичне рішення щодо надання Україні еф шістнадцять, от щоб перекрити цю інформацію, вони почали в Росії розповсюджувати свою інфу про взяття Бахмуту. Так що тут ще і такі пропагандистські змагання проявилися. Але, ну, перемога, я б сказав, якщо її взагалі вважати можна перемогою, що велике питання, вона є піровою. Штурмували Бахмут ще з минулого року, з осени минулого року, і досі повністю не взяли. І Бахмут може ще стати, ну, достатньо ризикованим об'єктом для росіян. При сприятливих обставинах для українських військ він може перетворитися в Сталінград для росіян. Так що подивимося, що воно буде далі.
Ось ви, ви зауважили, що якраз російська сторона відрапортувала про взяття Бахмута на тлі візиту Зеленського до Японії. Більше того, прес-служба Путіна прямо от буквально в ніч на неділю привітала підрозділи групи Вагнера. До речі, спершу підрозділи групи Вагнера, а потім уже всіх, всі, всі інші російські збройні сили з взяттям Бахмута. Ось, ось така риторика від Путіна. Путін вже давно нічого не коментував стосовно е, воєнних дій. А більше того, російський президент завжди якось намагався е, уникати прямої згадки е, цих штурмових е, угрупувань Вагнера. А ось тут прямо звучать вітання. Це нам про що говорить?
Ні, ну, Путін хоче приєднатися хай до нібито маленької, але нібито перемоги. І е, В даному випадку це такий класичний піар, коли нема нічим іншим похизуватися, похвалитися, да, ну тоді от доводиться навіть про взяття невеличкого міста на Донбасі рапортувати. Ну а по вагнерівцям тут йдуть внутрішні змагання. Дійсно, була така тиша навколо Вагнера і Пригожина, ну, умовна тиша, тому що в телеграм-каналах це постійно обговорювали, а в офіційних ЗМІ ні, була заборона згадувати Пригожина. До речі, навіть Кадиров публічно почав казати компліменти Шойгу. У Шойгу, між іншим, якраз в ці дні був день народження. І Пригожин теж привітав, там між ними суперечка продовжується, він там, Пригожин натякнув, не натякнув, а нагадав, що Шойгу є кавалером Мальтійського ордену, і там заслуженим мисливцем, ну і багато чого. Але не згадав, що є керівником Міністерства оборони. Така була іронія. Але Путін, як і раніше, він намагається тримати баланс. Він і про Пригожина не забуває, але в той же час він там згадав і інші військові підрозділи офіційних Збройних сил Росії. Він намагається утримати баланс між ворогуючими таборами. Для нього це вже внутрішнє політичне завдання. А от сам Пригожин, от я на це акцентую увагу, він хоче вже втекти з України, з цієї війни, тому що він втратив дуже багато, і те, що він волає, що йому потрібно декілька місяців перепочинку до, реф... до, до укомплектування, тому що це також свідчення того, що вони втратили дуже і дуже багато під час боїв в Бахмуті, тому Пригожин хоче здихатись, здихатись от цієї, цього тягаря дуже важкого і дуже проблемного для нього. Ну і судячи по інших заявах, він хоче втекти в Африку, там заробляти можна і втрат менше, а війна в Україні для нього є все більш і більш проблемною.
Ну і взагалі, якщо говорити про російську політику, то і, зокрема, про російського президента, я помітила, що фактично, мабуть, це була одна з таких, ну, небагатьох, небагатьох його, так би мовити, випадів на адресу Пригожина і російських збройних сил, коли ось, ось ці його вітання у зв'язку з взяттям Бахмута. Тому що до цього якось російський диктатор обмежувався Якимись історичними там лекціями, е, якимись коментарями на якісь соціальні там питання. Тобто я вже дуже давно від Путіна нічого не чула по суті. Я маю на увазі атака безпілотників на Кремль. Ми ледь не щодня чуємо про атаки на об'єкти, на об'єкти в Криму. Ну, здавалося б, хто, як не російський президент, має це коментувати? У відповідь мовчання. Це така спеціальна тактика, він сидить і очікує якихось перемог, чи ось чому Путін мовчить?
Ну, він не, не хоче, саме він не хоче казати про поразки і проблеми. Коли е, з'явилися безпілотники там над Москвою чи під Московією, да, я вже не кажу про Крим, тому що атаки на Крим майже кожного дня. Але е, є заборона суто пропагандистська, знов-таки, про погані новини не можна казати. От е, цей принцип зараз дуже помітний. Вони намагаються уникати цієї інформації. Про це, як правило, говорять і пишуть в місцевих ЗМІ, а тому що ну, не можна, не, не, не можна просто е, уникнути цієї теми, тому що люди ці обговорюють, все це обговорюють, і треба якось реагувати. Тому теж намагаються так позитивно це подавати, що, мовляв, там упали українські безпілотники, нічого не зруйнували, жертв немає. З іншого боку, коли вже є серйозні реальні ситуації, вони намагаються драматизувати це і звинувачувати українську сторону, що нібито українська сторона б'є по цивільних об'єктах. Вони, до речі, намагаються копіювати на певну міру нашу інформаційну стратегію, тактику. Ну, у нас просто це реально. От коли росіяни б'ють і гинуть мирні люди, це реальна проблема і все це наочно помітно. А росіяни намагаються використовувати, використовувати такий же підхід, що нібито от українці, вони атакують російську територію, б'ють по цивільних об'єктах. Це, до речі, спрямовано не тільки пропагандистськи на громадян Росії, щоб вони підтримали Путіна, хоча, мені здається, там більше страху і напруги вже, а не підтримки, але спрямовано також і на Захід. Вони хочуть залякати західних політиків ескалацію війни, що нібито Україна розповсюджує війну на територію Російської Федерації, і це може призвести до ескалації війни. І от якраз саме тому от західні політики знов проявили певну обережність, от і на саміті, на саміті Великої Сімки, навіть коли було офіційно заявлено про надання Україні еф шістнадцять, але була зроблена оговорка про те, що без використання по російських об'єктах, по території Російської Федерації. Правда, слава Богу, з уточненням, що це не стосується Криму. Крим, ну як і Донбас, це міжнародно визнана територія України, тому Україна має повне право атакувати там військові об'єкти. Я, до речі, думаю, от висловлю свою суб'єктивну думку. От всі ці оговорки, які зараз були, я думаю, що вони тимчасові. Через певний час, як це було, до речі, і з танками, і з еф шістнадцять, через певний час прийде розуміння і в Вашингтоні, і там, і в деяких інших західних столицях, що для ефективної боротьби з російськими повітряними атаками потрібна далекобійна зброя і е, удари по російських військових об'єктах на території Російської Федерації. Це просто буде е, умова, необхідність ефективної війни, ефективного стримування е, Російської Федерації. Але на сьогодні, да, от е, поки що от росіянам вдається, вдається трошки лякати західних політиків, що от нібито є ризик перенесення бойових дій на територію Російської Федерації, тому вони акцентують увагу саме на цьому. А в іншому, ну, нема приводів, ну, особливо для самого Путіна, нема приводів для переможної риторики, от тільки по Бахмуту. І то, я думаю, що трошки натягнули цю тему і вирішили штучно створити ефект перемоги на тлі саміту Великої Сімки в Японії.
Якщо говорити про саміт, власне, Великої Сімки, ви вже частково почали про це говорити. Справді, там прозвучали такі обмовки, застереження, що е, якщо Україна, чи коли Україна отримає авіацію, то вона не має її використовувати, американську авіацію не має використовувати по цілях в Росії. Е, слухайте, Володимире, ну а ми ж можемо припустити, а можливо це просто на публіку прозвучала така обмовка, а можливо кулуарно Україна отримала цей дозвіл. А якщо не отримала, а що ця обмовка, як її розцінили в Кремлі? Там впевнилися в, в тому, що вони все-таки ще продовжують наводити страх, їх це порадувало, чи все-таки для них це теж тривожний момент? Ось політичні висновки, які ми можемо зробити?
Я думаю, що це якраз йдеться про політичні сигнали, які надсилав президент Байден, ну і в цілому Велика Сімка, лідери Великої Сімки росіянам. Вони, я б сказав, такі системні. Вони охоплюють різні підходи. З одного боку, оголошення рішення про надання Україні еф шістнадцять, яке ще буде реалізовуватись, спочатку навчання, буде узгоджена логістика. Я думаю, що реально літаки підуть десь восени. Але це попередження росіянам, що дивіться, якщо ви будете посилювати військові дії в Україні, от ми вже зараз попередили про надання Україні еф шістнадцять, далі може бути більше.
Це попередження, я б сказав, з точки зору посилення військової підтримки України. З іншого боку, сигнали про те, що е, е, треба закінчувати війну. І підтримана українська позиція, що російські війська мають бути виведені з української території, це обов'язкова умова миру. І в той же час сигнал, якщо ви не будете робити ескалацію війни, не будете посилювати військові дії в Україні, тоді ми будемо стримувати Україну від перенесення бойових дій на територію Росії. От такі сигнали, скажімо так, і жорсткі, і гнучкі одночасно. Це класична тактика Білого дому, саме Білого дому. Я думаю, що ну, деякі дипломатичні джерела кажуть, що автор цієї стратегії, тактики Джейк Салліван, помічник президента Байдена по національній безпеці, що він от прихильник саме такого обережного, гнучкого, поступового підходу, що треба росіян дотискати до миру з позиції сили, але не форсуючи події. Хоча от по еф шістнадцять я висловлю таку думку, що у американців вже є розуміння. Підтримку України треба посилювати, зокрема і тому, що вже наближаються президентські вибори в США. Восени вже стартують праймеріз. І якщо е, війна буде затягуватись, а це може бути частиною російської стратегії, і про це багато джерел кажуть, що росіяни можуть свідомо затягувати війну до президентських виборів в США. Е, ну, тоді американцям треба е, активізувати підтримку України, щоб е, ну, був позитивний контекст зовнішній, міжнародний контекст для них, для виборчої кампанії в США. І це найбільш ефективний спосіб зламати оцю підступну російську стратегію.
А що значить, росіяни можуть свідомо затягувати війну до виборів президента США? А в них немає іншого виходу, вони ж не можуть швидко захопити Україну. Вони затягують війну, тому що, ну, тому що вони не можуть її вести. Чи
Безумовно, саме тому, що вони, вони є розуміння в експертному середовищі російському, ну, серед більш-менш об'єктивних, скажімо так, коментаторів. Я думаю, що і в Кремлі теж є розуміння. Війну вони виграти не можуть. Вони це вже розуміють. Тому і не, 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 зараз не з'являються от такі, ну, крім тільки завзятих пропагандистів, що там треба взяти Київ, розгромити всю Україну. Ні. Все дуже обережно. От е, радіють Бахмуту, і то, і те ще питання не завершено. Да, і все. А е, очікувань тотальної перемоги там вже давно немає. Але вони і програвати не хочуть. Е, вони не можуть вести інтенсивну війну. Е, у них на це не вистачає ресурсів, е, і е, думаю, що економічна спроможність також послаблюється зараз.
Доходи від продажу нафти і газу за от перші місяці поточного року скоротилися більш ніж в два рази. І вже є певні фінансові проблеми, тому ресурсів на повномасштабну війну у них немає. Але вони можуть тягнути війну в такому режимі е, обмеженої інтенсивності. Ну, тобто, от активні бої на двох-трьох ділянках фронту, на іншій лінії оборона, активна оборона, але без можливості наступу. От таку війну вони ще можуть тривалий час вести. Вони зараз збільшили своє військове виробництво, проте ракети буквально з конвеєра посилають в Україну, запасу на майбутнє немає, і по інших військових ресурсах схожа ситуація. Так що от війна обмеженої інтенсивності, повномасштабну війну вони не зможуть вести, але вони все ж таки сподіваються, а раптом от погіршиться внутрішньополітична кон'юнктура в західних країнах. Наступний рік, до речі, рік виборів не тільки в США, а й в Європі теж вибори, і в Європарламент.
В Росії, пане Фесенко, і в Росії також.
В Росії, в Росії також, да, да, і в Росії також, да. Тому для Путіна, розумієте, тут от вони ж сподіваються, що з одного боку сама ситуація війни фактично зробить ці вибори референдумом на користь, ну, на підтримку Путіна. З іншого боку, є побоювання, а раптом будуть поразки. Це буде несприятливий фон для виборів. Так що тут палиця у двох кінцях. Ну і от і по виборах в США вони сподіваються, що на наближення виборчої кампанії в США воно буде розколювати американське суспільство, є сподівання щодо Трампа. Хоча минулого разу ці сподівання не виправдалися і навпаки, за часи президентства Трампа відносини між США і Росією не тільки не покращилися, а навіть погіршилися, ну, в дипломатичних вимірах. І, до речі, летальну зброю Україні, там джавеліни, почали постачати саме при Трампі. Так що, скоріше за все, і тут у росіян завищені неадекватні оцінки, але у них нема на що сподіватися. Або на якусь диво зброю, вундерваффе, от як Гітлер сподівався в останні роки свого правління на чудо-зброю, да, от і у Путіна схожа ситуація. Або, да, і те ж саме, Гітлер сподівався на, на смерть Рузвельта, що це поміняє на краще для нього ситуацію. Ну, а от Путін сподівається, що на президентських виборах в США виграє Трамп, ну і взагалі зруйнується єдина позиція Заходу. Але якраз саміт Великої Сімки підтвердив, позиція Заходу на підтримку України і на стримання російської агресії, вона залишається єдиною, консолідованою, так що оці сподівання Путіна не виправдовуються.
Ну, стосовно позиції Заходу, тут якби немає сюрпризів, вона вже ну, плюс-мінус там за винятком якихось сигналів з Угорщини, вона консолідована і позиція ця об'єднана. Як щодо позицій з Азії, позиції країн глобального півдня, так званого, що ви помітили на цьому саміті Великої Сімки? Я бачила доволі тепла, ніби конструктивна була зустріч Зеленського і а, прем'єра Індії. В той же час я бачу повідомлення про те, що нібито мала відбутися зустріч Зеленського і президента е, Бразилії Лули де Сільва, але вона не відбулася. І е, Зеленський каже, що зустріч не відбулася через різницю в графіках, а Лула стверджує, що Зеленський просто не прийшов на цю зустріч. Е, словом, а що ви помітили на саміті Великої Сімки від е, тих лідерів країн, які, ну, ще вважають себе такими нейтральними, можливо, претендують на роль переговорників і до кінця не визначилися зі своєю позицією, принаймні публічно? Чи є тут якісь зсуви?
Я думаю, що, ну, перш за все треба відзначити тенденцію на, з боку української дипломатії. От і участь Зеленського в саміті Ліги Арабських Держав, от на шляху до Японії він завітав до Саудівської Аравії і там виступив. Причому там от разом з Зеленським був Мустафа Джемілєв, і кримсько-татарська тема піднімалася. Оце нагадування було арабським лідерам, що в Україні теж є мусульмани, які потерпають від російської агресії, яких переслідують за їх, зокрема, світоглядні позиції. От я думаю, що це був правильний тактичний хід. Ну і потім от зустрічі на полях саміту Великої Сімки. І, до речі, от не тільки з прем'єр-міністром Індії, така тепла зустріч відбулася, судячи по е, публічній інформації. Е, Це, на мій погляд, початок активного діалогу е, з глобальним півднем. Не варто чекати швидких результатів, що всі ці країни перейдуть на бік України. Ну, на жаль, це не так, тому що там є суто прагматичні інтереси, в першу чергу економічні. Ну, потім багато цих країн вони вичікують. Тут справа не в Україні, а в тому, що вони намагаються, скажімо так, триматися між Сполученими Штатами і Китаєм. І тому зберігають нейтралітет, в тому числі навіть от в контексті війни між Росією і Україною. Але сам факт такого діалогу, що Україна доносить свою позицію цим країнам, нагадує про втрати війни, про імперіалістичний характер цієї війни з боку Росії. Оце правильно. Наступальна тактика, наступальна дипломатична стратегія, вона нам вже приносить дивіденди і конкретні результати в стосунках з нашими партнерами на Заході. І от така ж наступальна дипломатія, вона потрібна і в стосунках з країнами глобального півдня. По Бразилії, ну я вам скажу так, ну е, якщо президент Лула відмовився або уникнув зустрічі з Зеленським, ну тим самим він нівелює себе як потенційного миротворця. Україна ж не відмовляється від різних миротворчих ініціатив, хоча, ну, є розуміння, що вони не дадуть конкретного результату, але для нас це привід для діалогу. Але якщо бразильський президент не хоче спілкуватися з нашим президентом, ну він підтверджує, що він не є нейтральним. До речі, я зазначу цікавий факт. Послом в Бразилію їде відомий український дипломат, який запам'ятався багатьом по своїй роботі в Німеччині. Да, Андрій Мельник.
Андрій Мельник.
Да, да. От ми подивимося, як він буде працювати в Бразилії, але це також прояв активної дипломатії. Є дуже досвідчений, дуже активний, медійно, зокрема, активний дипломат. Тому в різних формах, на різних напрямах, але ми бачимо активізацію української дипломатії якраз от в стосунках з країнами глобального півдня. Я думаю, що це правильна стратегія.
Та, від Андрія Мельника потерпав Олаф Шольц, називав його Мельник ображеною ліверною ковбасою в Німеччині. Ну ось відчуваю, що Лулі де Сільва теж може дістатися від Мельника. Побачимо. Дякую вам дуже. Володимир Фесенко, політолог, був на хвилях Радіо ен ве. Ми говорили про політичну складову заяв Москви стосовно взяття Бахмута. Ну і також обговорювали результати візиту Володимира Зеленського на саміт Великої Сімки до Японії. Далі у нас будуть новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.